Отже, у Валерії ще був вибір.
Телевізор.
Що це?
Телевізор.
Телевізор наданий всеукраїнською благодійною організацією «АСЕТ». «АСЕТ» – одна з найактивніших громадських організацій нашого регіону, яка пропагує здоровий спосіб життя. Приз вручає Анатолій Олександрович Євдощук. А ми йому, звичайно, допомагаємо. Давайте ще раз привітаємо конкурсантку із Житомира Валерія Матушкіна.
Здравствуйте все. Спасибо вам за прекрасный такой праздник. Знаете, специфика нашей работы уже за семь лет. Мы работаем в сфере профилактики негативных явлений в молодежной среде. Это там разные проблемы, болезни и всякие такие, знаете, курение, наркомания. И из опыта нашей работы мы точно поняли, что просто говорить, что такое плохо, это, это маленькая часть работы. Но самое главное, это мотивировать к чему-то действительно доброму, прекрасному, творческому, красивому. Это именно то, что сегодня было у нас, этот праздник, первая нота, этот, этот действительно творческий вечер для, действительно для каждого из нас. Вот, я хотел бы сказать, что организаторам и всем, кто принимал участие сегодня, что мы будем также продолжать работать в этом проекте. Вот, и будем в две тысячи одиннадцатом году мы будем также принимать участие и будем еще больше расширять, я верю, наш творческий потенциал нашего региона, чтобы действительно у нас было поменьше разных таких негативных явлений, а побольше было яскравых, таких, знаете, чудових посмішок і гарних нот, які сьогодні нам явлені кожному з нас. Дякую.
І ми вам дякуємо за підтримку нашого конкурсу.
Дякую. Я хочу сказати, що сьогодні ви голосували за кращого виконавця. Звичайно, на ваш суб'єктивний погляд, але ми побачимо об'єктивний погляд цього залу і дізнаємось, хто заслужив золоту першу ноту. Але я хочу назвати ім'я ще одного переможця. На цю сцену зараз стане виконавиця, про яку сказали, що її голос схожий на голос Анни Герман. Вона хоч сама знає про це? Знає. Переможець конкурсу «Перша нота» Дубік Інна. Вітаємо! Ну і що залишилось?
Ну, вибору у Інни зараз немає, а приз буде обов'язково.
Домашній кінотеатр.
Домашній кінотеатр. Цей приз наданий Житомирською філією пожежно-страхової компанії, одного з лідерів на страховому ринку України. Вручає приз директор Житомирського філіалу Української пожежно-страхової компанії Гаврилюк Віктор Васильович.
Дорогі друзі, цей конкурс, вірніше, наша пожежна страхова компанія вже приймає другий рік у цьому конкурсі. Нагороджуємо учасників і заохочуємо, тому що це наші діти, які дають, хочуть добитися в житті якихось своїх висот. І я думаю, що через цей конкурс вони їх досягнуть. Хай їм щастить. Всього найкращого.
Ну а всі семеро переможців цьогорічного проекту отримають найпам'ятнішу нагороду нашого конкурсу – прикрасу «Срібна нотка», яка виготовлена на замовлення першої ноти мережею ювелірних магазинів «Жемчужинка». Дякуємо «Жемчужинці» за постійну співпрацю. «Жемчужинка» – це вишукані прикраси для кожного. І особиста подяка директору Дмитрієвій Ларисі Віталіївні.
І ще одна приємна мить. Кожен рік ми нагороджуємо золотою першою нотою дитину, виконавця, за якого, за яку проголосував зал. Хочу сказати, що сьогодні золоту першу ноту отримує Інна Дубик.
Це приз глядацьких симпатій, ваших симпатій. І ваші оплески підтвердження тому, що Інна сьогодні була найкращою, а приз вручає золоту першу ноту Володимир Гришко, всесвітньо знаний тенор. Я думаю, що найбільш урочистої миті в житті Інни, можливо, і не буде. Втім, ми бажаємо, щоб ця мить обов'язково настала.
Дякую. Оцю ноту ми дійсно вдвох вручимо з нашим славетним губернатором, котрому не байдуже майбутнє нашої святої землі України і таких діток. Я хотів би сказати, що ця свята нотка, вона тобі принесе велику вдачу. А особисто ми тебе з губернатором запрошуємо в Палац культури України на мій ювілейний концерт, котрий буде в вересні місяці. От тоді ми дуетом і заспіваємо.
Ми вітаємо золоту першу ноту Інну Дубик із села Печанівка Романівського району. Ось вона сьогодні найкраща. Ну а зараз ще один сюрприз, я думаю, для глядачів і для наших переможців. Власнику призу глядацьких симпатій, власниці золотої першої ноти, ми сьогодні вручаємо торт із символікою нашого конкурсу, із символікою першої ноти. Торт виготовлений приватним підприємством «Кравчук», одним із найкращих виробників кондитерської продукції Житомирського регіону. П П «Кравчук» – це торти і тістечка на будь-який смак.
Ресторан «Шашличний двор». Справжня кавказька гостинність.
Житомир крапка інфо. Найкраще вгамовує спрагу до інформації.
Генеральний спонсор проекту – торгова марка «Рудь».
Ну що ж, друзі, практично все. Залишається дати старт наступній першій ноті, який дає губернатор Житомирщини.
Залишається мені сказати і переможцям, які на першому плані стоять, і переможцям, які стоять поряд, що ніяких розчарувань, навпаки, відчуття великої радості і щастя, що в нас росте, підросло таке прекрасне, талановите молоде покоління. Радості нас, батьків, немає меж. І я зі всією відповідальністю, як керівник області, кажу: діти, співайте, батьки, виховуйте. А я, як губернатор, гроші для цього знайду. Не переживайте. Наша область не бідна. Вона крилата, вона зелена, вона тепер весела, і вона розквітне обов'язково з такою талановитою молоддю, з такими батьками, які так достойно виховали підростаюче покоління. Отже, прощавай, перша нота десять, хай живе, і починаємо з сьогоднішнього ж вечора першу ноту дві тисячі одинадцять. В добру путь!
Перша нота – це все для тебе, успіх і слава, життя веселе. Тут кожен може зіркою стати, у першої ноти зірок багато. Перша нота – це все для тебе, успіх і слава, життя веселе. Тут кожен може зіркою стати, у першої ноти зірок багато.